Земельні роботи ми вже зробили, бетонні роботи під стовпи, ці сорок вісім штук ми зробили, вже закладні на освітлення провели і почали укладати плитку. Плитку плануємо до кінця року укласти, ну, а не всю, але процентів дев'яносто маємо укласти. Ми хочемо по максимуму плитку закласти. По можливості хочемо поставити хоча б там пару світильників.
Скажіть, будь ласка, ще була ж демонтована стела пам'яті з меморіалу Слави, той, що на Європейській площі.
Так,
Ці таблички, вони будуть встановлені на стовпах, які на меморіалі Визволення?
так, да, по, по вісім штук на кожному стовбі. Під кожною табличкою має бути полочка з нержавейки, установлена для того, щоб можна було поставити якусь квітку.
Перенесення елементів меморіалу на Європейській площі, пов'язаних з Другою світовою війною туди, логічне і доречне. Бо меморіал на Київській – це на даний момент зона найбільшого підтвердженого верифікованого поховання червоноармійців, учасників вигнання нацистів з території Вінниці і Вінницької області. Зауважмо один дуже важливий контекст. Вінничани е, відмовилися від ідеї ховання в центрі міста трошки більше двохсот п'ятдесяти років тому, коли винесли е, за межі е, Вінниці, тоді ще греко-католицький, потім згодом православний цвинтар, зона за універмагом, і цвинтар на території це сучасного центрального парку Леонтовича, колишній римо-католицький цвинтар. Більшовики вирішили, що ну, можуть і мають право поставити мертвих собі на службу. Місце дуже непросте. І поряд з протрозверстниками лежать герої Другої світової.
То як будуть діяти от, з перенесенням, в тому числі могил?
Мені складно щось коментувати в цьому випадку.
Гідні вінничани будуть лежати на меморіалі Визволення, а негідні будуть десь перепоховані?
Е, гідні, негідні – це теж специфічна історія, бо ніхто з останками, як на мене, потенційно не збирається воювати. Треба зважати на статус цих місць поховання як пам'яток, треба зважати на статус комунікації з родинами, бо у частини цих людей, які тут поховані, є родичі. І на їх думку потрібно, потрібно зважати. І зони поховань теоретично в перспективі можна було би розмежувати на цій самій ділянці в зоні меморіалу На Київській, так, меморіалі визволення, і в зоні е, існуючого, закритого, але все одно діючого цвинтаря е, колишніх лівобережних п'ятничан, де там щонайменше є могили з сорокових років, з початку Другої світової війни. Могили – це питання коштів, це питання дозволів, це питання Мінкульту, це питання родин, це питання, яке належить рано чи пізно розв'язати. Не питання терміновості, як на мене. Тут справа лежить не в контек-, не в контексті е, е, термінів, що це має статися до кінця року, чи...
Це може розтягнутися на роки.
Е, я не беруся прогнозувати, бо все тут буде залежати від комунікації дуже багатьох сторін, на піраміді, вершині якої в першу чергу буде позиція Міністерства культури та інформаційної політики з його е, е, тими чи іншими розпорядженнями чи рекомендаціями, пов'язаними з пам'ятками чи місцями пам'яті.